Доброго дня, пане Шмішковичу. Я ознайомився з вашою біографією, послухав ваше, подивився інтерв'ю. Кому заважаю? От значить, по-перше, ви заявили, що червоний прапор то є в державі України нормально і його використання то є нормальним явищем. Ви заявили, що Георгіївська стрічка то є чудовий символ. І ви не заперечуєте проти неї. Далі вас називають зараз е, адвокатом сепаратистів, тому що ви заступилися за пана Ткачова, який є відвертим антиукраїнцем, і в своїх засобах масової інформації, в соціальних мережах, він закликав до повалення Держави Україна. Ви заявили, що е, якісь там ви переслідуєте, я не знаю, Свої політичні цілі, що, мовляв, політично недоцільний арешт цього відвертого ворога України. Так ось, скажіть, будь ласка, враховуючи такі печерні, незважаючи на ваш молодий вік, погляди, погляди явно антиукраїнські, ви вважаєте, що ви гідний того, щоб займати таку високу державну посаду у державі Україна? Це перше. Друге, ваш Найліпший друг, яким е, ви сказали, дружити е, 18 років, пан Гончаренко Так, пан Олексій Гончаренко, ми всі знаємо, тут під час виборчої кампанії в службовий час відверто агітував за одного з кандидатів блоку ППП. Чи він вважає зараз, що він тоді помилився, чи ви продовжуєте відстоювати ту тезу? Що вам і панові Гончаренко дозволене використання адмінресурсу. Будь ласка, ці два питання. Дякую. Саме віпроси було не два, а чотири, а по кожному з них достатньо підмітно. Якщо ви там побачили стик, то будь ласка. Перший вопрос по не комуністическому прапору, а знамені попередні. Це два різних знамені. У Меня оба деда пройшли Велику Отечественну війну. У мене теж, але це, але це, але це прапор. Це не прапор, який був над Берліном. Це прапор тоталітарної держави, якої немає. Нормальне зібрання у Балаган. Ми вважаємо підтримувати. Розвучав вопрос, ми вас не перебував під Отвечаю. Я подробно отвечу, почему попросил, чтобы вопросов было не два, я по каждому из вопросов очень подробно отвечу. Существует закон о знамени победы, его никто не отменял. Знамя победы – это законодательство Украины, мы чтим память людей, которые проливали кровь на Великой Отечественной войне. Что касается вопроса о том, что прапор коммунистический, это знамя победы, которое было поднято над Рейхстагом. И оно и которая дослуживает высочайшего уважения. И как сказал президент нашей страны, мы не отдадим Путину победу. Это наша, наша страна внесла колоссальный вклад в победу над фашизмом. Президент абсолютно правильно говорил, когда находился в Одессе и цветы к памятнику неизвестному вопросу. Фашизм Это не пройдет нашей страны Что касается Георгиевской ленточки. Я ее носил. Я относился к этому символу сейчас с колоссальным уважением. Внешний Я сейчас говорю каждому, что ее носить нельзя. Объясняю почему. Просто потому, что этим символом сейчас использовали наши враги. Они под этим символом убивают наших солдат, калечат наших людей, грабят наши страны. Я понимаю людей, которые жестко на нее реагируют. Потому что если человек был наше, на востоке нашей страны, если человек потерял там друзей, если человек прошел восток нашей страны даже как волонтер, он не может на нее реагировать иначе. Под этой ленточкой убивают наших солдат. Пойдет, возможно, годы, и символ вернется. Но если вы помните, свастика когда-то тоже носила другой характер. В Индии это был древний ведический знак. Сейчас кто-то как-то относится к свастике у нас как к древнему ведическому знаку. Нет, Потому что свастика несет нацизм. Точно так же изменилось понимание Георгиевской ленточки. Что касается Ткачева, о котором мы только что сказали. На самом деле моя роль в событиях сильно преувеличена, но и я, и целый ряд людей, которые... Ну, я не отношу себя к Одесскому Евромайдану, я помогал ему, но все-таки активным участником его не был, я это признаю. Но часть людей, которые действительно были в руководстве Евромайдана, также поддержали мою позицию. У нас были страшные события 2 мая в Одессе, в результате которой страшная трагедия, в результате которой погибло огромного количества людей. Вне зависимости от взглядов этого человека, этот человек входит в группу 2 мая. Группу журналистов абсолютно разных политических взглядов. Группу, которая подписала заключение, которое на сегодняшний день наша страна использует в международных организациях. Именно благодаря тому, что там были люди разных политических взглядов к этой группе отнеслись с пониманием и уважением. И мы начали ломать ту страшную ложь и брехню об Одесской Катыни, о том, что людей жгли, убивали и калечили, в том числе и благодаря этому человеку. У него есть крайне огромные негативные вещи. Я не поддерживаю его взгляды, но грубейшей политической ошибкой был его арест, который не случился. Что касається моєго друга, з яким я прошу. Вашеї присутності в українській владі, з таким виповодом. Ну, присутності моєї в українській владі должны рішать депутати обласного совета, а на предстоящих виборах все жителі області. А ви, якщо, Если... вы маєте розмовляти українською мовою? Я ж вас не вибачте, якщо потрібно розмовляти українською мовою, я задоволений. Церкви. Це моя помилка, я прошу вибачення. Тут безусловно виправи однозначно. Хоча я чиновник місцевого самоврядування, але якщо питання задається на українській мові, я, звичайно, повинен відповідати на українській. Я прошу пробачення, це дійсно моя помилка. Мал�ф. Що здається до пана Ганченка? Це, це питання, яке ви задали, потрібно все ж таки називати до нього. Я не він, він мій друг. Ми з ним пройшли дуже велику співпрацю, ми з ним в одній партії, але якщо питання до нього, задавайте його. До Ну, як на ваш погляд, по вашому спілкуванню з ним він усвідомив, що це була його помилка політична, чи е, якась там інша? Ви ж спілкуєтеся, ви сказали, що він ваш єдиний друг, у вас більше друзів немає. він